Привіт, любі, дорогі стрільці! Це підказки ангелів на травень дві тисячі двадцять п'ятого року. Розглянемо три головні сфери вашого життя. Це стосунки, яка енергія пануватиме в травні у ваших стосунках між партнерами. Також, що допоможе утримувати гармонію, баланс і кохання в парі, що допоможе, чого приємного очікувати, чого остерігатися, чого не робити. Також витягнемо, подивимося підказку від ангелів для людей, які одинокі, які в пошуку своєї половинки, які шанси і можливості а, принесе вам травень місяць. І що допоможе, яка енергія допоможе вам зустріти кохання, зустріти свою другу половинку. Також е, робота. Друга сфера вашого життя – це робота, яка енергія панує в робочому колективі, чого приємного чекати, чого остерігатися, до чого бути готовими в робочих процесах. Також для людей, які в пошуку роботи, запитаємо у ангелів підказку, які шанси, які можливості відкриває для вас травень місяць, які енергії вам допоможуть досягти своєї цілі, допоможуть знайти роботу, а які блокують вам цей потік. Також фінансову сферу розглянемо. Третя сфера вашого життя – це фінанси. Що робити, щоб фінанси прибували, примножувалися в травні місяці, і чого не робити, щоб фінанси від вас не утікали. Також витягнемо головну енергію травня місяця. Яку енергію плекати в собі, запитаємо у ангелів, щоб фортуна, життя посміхалося вам у травні. І так, дорогесенькі, давайте дивитися. Перша сфера вашого життя – це стосунки. А я хочу попросити вас, підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки і також переходіть за посиланням під цим відео на мій Instagram аккаунт, де щочетверга в рубриці «Задай питання Таро» ви можете задавати запитання і отримувати індивідуальну відповідь від мене. Так, перша сфера стосунки – це яка енергія пануватиме в травні в вашій парі. Ви уже близько біля цілі. А ваші спільні старання, хоча вони були нелегкими, але вони ведуть вас до цілі. Вам ще лишилося чуть-чуть. Це карта також терпіння, взаємоповаги. Ви пройшли уже великий шлях, тут уже позаду багато випробувань, залишилося ще одно, і ви будете біля цілі. Тож тут терпіння, повага і не здаватися, йти маленькими кроками до своїх цілей. Ваша спільна ціль вас зближує насправді, хоча, можливо, тут є багато перешкод, і вам здається, що вже ви виснажені, але пам'ятайте підказки від ангелів, що ви пройшли цей шлях, І цей шлях вас надзвичайно зблизив. Радійте, це карта радості і терпіння. Так, тобто, якого терпіння? Не такого терпіння, що там просто ще йти далі, набратися такої сили волі, характеру і йти далі. Це не через боротьбу, а через любов до того, що ви вже зробили, через повагу до того, що який шлях ви вже пройшли і вам залишилося ще трішки. Так, чого приємного очікувати? Будуть бонуси у вигляді подарунків, у вигляді грошових якихось ем, таких подарунків, тут гроші. Паж – це невеликі гроші, невеликі бонуси. Ви винагороджені, або ваша пара буде вкладатися в щось таке маленьке, незначне, як для м, якісь покупки, щось таке. Але це буде дуже приємно. Навіть такі незначні маленькі якісь події відзначайте і святкуйте. Це також буде дуже зближувати вашу пару. Тому що це дуже така ще карта щастя. Невеличкі якісь гроші, матеріальні ці, можливо, матеріальні цінності, якісь також іде інформація, які будуть вас зближувати і приносити вам багато радості. Вмійте зауважувати якісь такі маленькі моменти в вашому житті, як от побачили там квітку, чи попили разом запашної кави, і, і радійте цьому ритуалу, коли ви разом п'єте каву, чи якийсь улюблений сок, чи їсте морозиво, чи вечеряєте, чи снідаєте, якісь маленькі такі а, ситуації, м, зауважуйте і радійте. Це привнесе, це така практика, кармічна практика, коли ви а, маєте такі маленькі радості, вмієте їх відсвяткувати, вмієте порадіти разом, вони ведуть вас до великих ваших цілей, до здійснення ваших великих мрій, такими маленькими кроками до великих мрій. Так, дивимося далі. А чого не робити, чого остерігатися тут на зайвої напруги у відносинах, коли не все, не все треба вивалювати на свого партнера. Тобто отаке поняття, як полюби мене такою, як я є, це неправильне поняття, тому що кожна людина має якісь свої таракани і мухи, з якими має ми не вже бути в дорослій позиції, розуміти їх, бачити і не використовувати як такий захисний щит, що от я там така, чи я такий, і ось маєш, ти мене там не любиш. А насправді доросла позиція має виглядати так, що людина у доросла, в дорослому тілі має справлятися зі своїми емоціями, вчитися це робити. Це велика школа, бути шляхетними, бути ввічливими, бути терплячими до себе і до інших. І в першу чергу починати з себе, що ми не вивалюємо весь бруд на найближчих нам людей, тому що на кого ми можемо ще вивалити?
А, тобто це робота над собою, над своїми емоціями. І доросла людина має вміти керувати своїми емоціями. Це малі діти, які ще не вміють, не розуміють своїх емоцій до кінця, можуть тупати ногами, але вони мають брати приклад з дорослих людей, з дорослих особистостей, тому що тіло наше, воно росте, ми йому нічого не кажемо, воно росте, дитина народжується маленькою, тіло само росте, само старіє, а особистість наша, вона не росте, виявляється. Доказано вже, що багато дорослих застрягає у віці підлітковому і далі не розвивається. І це на рівні інстинктів, на рівні таких емоцій, які не стримуються, а, тому що всі кажуть, це не, не можна стримувати емоції, це не треба їх стримувати, треба вміти ними керувати. Це дуже просто. Якщо ви в дорослій позиції, ви не будете топцяти ніжками, тому що ви свідомий елемент, свідома особистість і доросла особистість. І знаєте, що вам робити. Так, дивимося далі. Тобто тут порада, порада не от бути дорослою особистістю. І це відноситься і до чоловіків, і до жінок. Не бути підлітками, капризними і такими, а, десь колись ви можете себе побалувати, але не завжди. Це має бути дуже влучно, дуже вчасно, якась така невеличка капризулька має бути дуже рідко, але дуже влучно і весело. Це має бути весело і дотепно. Так, і для людей, які у пошуку своєї половинки, витягнемо підказку від ангелів. Які шанси дає травень місяць? А ви така холодна леді, ви сказали, як відрізали, ви можете бути в таких, в такій енергетиці, якщо ви жінка, а якщо ви чоловік, стрільці, ви вогонь, ви можете зустріти отаку жінку холодну, мечі це терези, близнюки або водолії, яка не дуже буде даватися до розмови, чимось вас зачарує, можливо, є така жінка, дуже строга і неприступна, можлива зустріч з такою людиною. Так, що вам тут допоможе, які енергії вам допоможуть. А тут енергія себе не втрачати, розуміти, чого ви хочете, куди ви йдете. А, і <laughs> тут людина, а, що вам допоможе? Розуміння себе, своїх таких меж, на що ви згідні, на що ні. І тут, якщо ви чоловік, вам може завадити зайва скупість, Тобто зайва скупість для чоловіків тут може бути зайвою, така не допомагати в пошуку партнерства. Ну і також така зайва, як то кажуть, показова щедрість теж може завадити. Тому що тут більше, прохол, прохоло, якщо будуть такі відносини, то більше включати якби таку холодну таку свою свідомість і чітко продумувати, що ви робите. І а, взагалі є така теж притча, що не варто зачіпати людину, якщо ця людина не для вас. Якщо ви бачите, але ви пробуєте, йдете в якісь експерименти, от ви розумієте, що це не для вас, ви на таке не згідні, ви таке не хочете, але щось вас цікавить, і ви йдете в ці відносини, потім зав'язуєтеся і вже не знаєте, як розв'язатися, і обом некомфортно, але пішли в таку ігру. Тобто тут така доросла позиція не грати в ігри, а чітко розуміти, чого ви хочете, і щоб не було такого, що тут людина от хапає все, що є. Типу, от попалося, і я хапаю, а далі побачимо. От такого робити не треба буде. Але зустріч може бути, сам факт, що та, <laughs> що тут доля буде давати вам шанси. Так, робота, яка атмосфера панує в робочому колективі, все добре, все налагоджено, все чітко, дохід буде хороший на роботі, травень буде щедрим на роботі для вас. Чого приємного очікувати, дивимося. А тут обмін подарунків, радість і якесь вкладання, така турбота. Тут все добре буде з роботою. Ви будете відчувати, що вас люблять, що ви потрібні. Це, можливо, скажуть, ой, тебе не було, а ми так, нам так тебе бракувало. Так, а ми про тебе говорили. От ти там вийшла, а ми про тебе говорили, чи вийшов. І з любов'ю говорили, мається на увазі з любов'ю, з повагою, що от ти б зробила так, ти там у нас розумничка. Тобто ви відчуєте на роботі таке коло любові, що вас а, хвалять, вас люблять, вас, вас треба. Так, що ви потрібні. Тепер для людей, які в пошуку роботи, які можливості? Ну, тут туман розсіється, тут рицар теж з шаблею в мечі розсуває хмари, тут проясниться якась ситуація, прийде якась потрібна вам інформація, а буде, і це дуже швидко все станеться, і ви все зможете. Тут хороша можливість отримати роботу, яку ви хочете, прийде якась інформація потрібна, можливо, це ваш друг, через друзів, Ви отримаєте цю інформацію про роботу, і ви все зможете. Тут сама важлива підказка від ангелів – це проявити себе по максимуму. Це не про скромність, не про якусь наглість, про впевненість і чіткість, тому що ще мечі – це також чіткість, це коли ви приходите, заявляєте про себе, а, чітко, зрозуміло і так доступно, з достоїнством. В дорослій позиції, не переляканий, нічого, вас ніхто не буде вбивати, ви йдете спокійно, ви фахівець, якщо ви знаєте, не знаєте, то навчитеся, тобто така впевненість в собі вам допоможе отримати бажану роботу. Фінанси. Що робити в травні, щоб фінанси примножувалися? Дивимося, а це вирішувати полюбовно. Фінанси люблять чіткість, ясність і люблять мирне вирішення, мирний шлях вирішення всіх питань. Це також хороші колаборації, угоди, ділові угоди, все, що ви заключите, якісь колаборації в травні, все принесе вам хороший дохід в травні місяці. Так, чого не робити, чого не робити, не закриватися, не ховатися, а навпаки, більше комунікацій, більше спілкування, і це буде приносити а, вам а, дохід. Не закриватися в собі, не думати, я от сама зараз почну робити, не треба мені йти ні в команду, нікуди, я ні на кого робити не буду, от я буду сама чи сам. Це може бути також помилково, бо якщо ви, вам дуже корисно піти в команду, попрацювати в команді, не закриватися, навчитися, а тоді вже йти, як то кажуть, в одиночне плавання. Але все, що ви будете, це стосується фінансів, ваша відкритість, ваша комунікація буде давати вам ще більше грошей. Так, <clears throat> і витягнемо головну енергію травня місяця. В якій енергії перебувати, щоб удача вам посміхалася. Дивимося. Енергія майбутнього. Завжди думати про а, ще. От дякувати, тут енергія іде така, що дякувати за те, що маєте, і дивитися сміливо в нові проекти, в нові якісь навички, можливо, ще чогось ви хочете навчитися, ще щось примножити. Це також іде про розширення, про масштабування. Взагалі цей місяць для вас, стрільці, це про масштабування, про розширення, про далекоглядні плани. Чудова енергетика, і ви, стрільці, вмієте оце так масштабно мислити і завжди дивитися сміливо в своє майбутнє. А я від себе бажаю вам, нехай здійснюються всі ваші найпотаємніші мрії. Мрійте наповну!